І давайте ознайомимося зі складами команд. Гірник-Спорт, Валерій Куценко, головний тренер команди, не змінив нічого порівняно з попереднім матчем. Ті ж самі гравці виходять на поле. У воротах Лавута, захист Черниш, Юрченко, Козловський, Шептіцький. Півзахист Тяпкін, Одох, Страшкевич, Дудка, Місержи. І у нападі Чукуемека. Ми ще раз зупинимося на складі Гірника Спорт докладно по позиціях, трохи пізніше. А зараз склад команди «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять два. У воротах Гуменюк, і захист Белицький, Цубін, Кондратюк, Збрицький. У півзахисті Бондаренко, Гопкало, Пільганчук, Дакоста. У нападі Карпізін та Костиря. Ось такий склад виставив на сьогодні на гру Сергій Карпенко. Але після виконання гімну України та хвилини мовчання. Ледве не запалив тут, але втратили м'яч гірники. Вперед йде Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. І Нікіта Бондаренко там. І пробиває, пробиває у нас Даніїл Пільганчук. Перший удар, він не в ствір воріт.
Правий захисник Даніел Збрицький, дев'яносто п'ятий номер.
одинадцятий номер Данило, п'ятнадцятий номер В'ячеслав Студенко.
Зліва грає Даніел Белицький, тридцять п'ятий номер. А зараз дивіться, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забиває гол. Ось так, після першого удару ще до повітряної тривоги харків'яни відкривають рахунок на п'ятій хвилині. Чекаємо на повтор. Ось на правому фланзі була передача і забиває гол Ярослав Карпізін. Страшкевич грає на Місержі, але сильно віддавав м'яч, і він відскочив від Місержі, підхопив м'яч Даніїл Белицький і ось і пробив по воротах. Річмонд виходить у штрафний майданчик, падіння і що там? Пенальті. Чи ні? Пенальті, попередження. Попередження гравцю Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Отже, на Кондратюк отримав попередження. Денис Кондратюк наздоганяв там Річмонда. І є можливість на чотирнадцятій хвилині Гірнику Спорт зрівняти рахунок. Лунає свисток. Вадим Страшкевич пробиває і зрівнює рахунок. Десятий номер Гірника Спорт Вадим Страшкевич.
Гол у ворота команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два» забив Вадим Страшкевич, номер десятий.
Патрик Ван Леувен. Знайомий нідерландський фахівець. Тут атака. Микита Дудка пробиває м'яч у Річмонда. Річмонд не зміг переправити. І удар, дальній удар. Даніїл Пільганчук вирішив. Якщо минулого разу він заробив пенальті, а тут м'яч від нього відскочив. Місержи пробиває головою. М'яч пролетів вище воріт. Вже сьогодні сумно не буде на стадіоні спорткомплексу «Юність». Команди вже створили кілька небезпечних моментів. Рахунок один один. Який момент був Сергія Місержи, там помилився.
А на п'ятнадцятій Вадим Страшкевич після того, як Річмонд заробив пенальті, реалізував одинадцятиметровий удар.
Даніїл Беліцький. дев'яностий
Заміни у перерві не відбулося. Ось удар від Вадима Страшкевича.
Михайло Вовкало. дев'яносто п'ятий номер Кирило Лавута. п'ятнадцятий номер капітан команди Денис Черниш.
Артем Оніщенко робить непогану передачу. Сергій Місержи не реалізовує такий момент Місержи, але забиває другим темпом м'яч Сергій Місержи. Ногою не вдалося забити, забиває головою. Здавалося, вже врятував там команду Владислав Гуменюк.
М'яч у ворота команди двадцять п'ять два забив Сергій Місержи.
На сорок восьмій хвилині Гірник-Спорт вперед виводить Сергій Місержи. Дивимося повтор. Передача була від Артема Оніщенка. Ось такий хокейний буліт не реалізував Місержи, але ударом головою, таким несильним, там здавалося, що буде шанс у Владислава Гуменюка відбити цей удар.
Гірник-спорт. Іносент Одо. Номер Сергій Місержи. Десятий нашому поверсі.
Отже, давайте ознайомимося зі складами команд. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у воротах сімдесят перший номер Владислав Гуменюк.
Викладку повітряної тривоги майстра забитого та учасника
І тут удар.
укриття.
Удар від Максима Тяпкіна. З лівою пробивав Максим Тяпкін, там вище воріт м'яч пішов. Не все вдалося. Тут помилка у Шептицького і продовжується в нас обмін забитих м'ячів. Ярослав Карпізін оформлює, оформлює дубль.
І п'ятдесята хвилина.
На п'ятдесятій хвилині Ярослав Карпізін зрівнює рахунок два два.
Металіст забив гол. два два, да, поки що забили.
Ну ось приблизно такий був епізод у першому таймі. Там була помилка з боку
Спорт забив Ярослав Карпюк.
Даніла Белицького, але Сергій Місержи не реалізував той момент у першому таймі. А ось і Ярослав Карпізін. Річман вийшов в штрафний майданчик. Тяпкін пробиває, і несильний удар, забирає Владислав Гуменюк цей м'яч. Отже, згадуємо матч п'ятирічної давнини, і тоді вигравав у рахунку Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, забив гол Сергій Романов, який потім через кілька років виступав у Гірнику Спорт. Отже, така активна гра не дає можливості нагадати склади команд. Зараз ще одна атака Гірника Спорт.
Сергій Місержи подає, і Максим Тяпкін забиває м'яч на п'ятдесят шостій хвилині. Ще один гольовий дебют у гірника Спорт від Сергія Місержи. Після передачі Сергія Місержи Максим Тяпкін вдруге виводить гірник-спорт вперед.
Забив Максим Тяпкін, номер п'ятий.
десять хвилин минуло з початку другого тайму, а події вже на цілий матч.